Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо салат на зиму кабачки з консервованими сардинами. Він дуже смачний і додасть різноманітності вашому зимовому раціону. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Отже, нам потрібно півтора кілограма кабачків. Їх нарізали невеликими кубиками. Для такого салату підійдуть як молоді з тонкою шкіркою, так і стиглі кабачки. У стиглих кабачків шкірку очищаємо, а середину з насінням видаляємо. шістсот грам ріпчастої цибулі очистили і дрібно нарізали ножем. Соковиту солодку моркву також шістсот грам натерли на терку з великими отворами. Дві банки консервованих сардин. Беріть якісну консерву, адже це все впливає на смак. Не забуваємо про томатну пасту. Вона надасть насиченого смаку та яскравішого кольору. Її відважили двісті грам. сто вісімдесят мілілітрів олії для смаження, шістдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, цукру сто п'ятдесят грам та тридцять п'ять грам солі. А також підготували банки та кришки до консервування. Банки стерилізуємо обраним вами способом, а кришки заливаємо окропом на десять хвилин для дезінфекції. І приступаємо до наступного етапу. Каструлю з товстим дном виливаємо олію. Її розігріваємо. Додаємо цибулю, помішуємо та обсмажуємо до золотистого її кольору. Потім додаємо моркву та продовжуємо обсмажувати на середньому вогні до м'якості моркви. По часу це буде вісім-десять хвилин. Коли перші овочі обсмажилися, додаємо томатну пасту та об'єднуємо з цибулею та морквою. Слідом висипаємо нарізані кабачки. Такі салати можна експериментувати з різними овочами, такі як перець, баклажани, з бобових квасоля, горох, і в будь-якому випадку буде смачно. Трішки розмішали, кладемо сардини. Виделкою їх небагато розім'яли, а в подальшому приготуванні при помішуванні цього салату воно ще більше розімнуться. Далі цукор та сіль. І знову все ретельно перемішуємо і продовжуємо тушкувати на середньому вогні під кришкою близько тридцяти хвилин до готовності кабачків. За десять хвилин до готовності виливаємо оцет.
Все ретельно перемішуємо і пробуємо на смак. Можливо, що ще треба додати – цукру, солі, оцту. А якщо смак влаштовує, знову накриваємо кришкою і готуємо ще десять хвилин. Гарячу суміш розкладаємо по стерилізованих банках, щільно закриваємо кришками. Укутуємо теплою ковдрою і залишимо до повного охолодження. Золотиста цибуля, соковита морква та ніжні кабачки створюють ідеальну основу для цього салату. А консервовані сардини в олії додають цьому салату пікантну рибну нотку. І це дуже смачно. Такий салат може бути як самостійна страва з свіжим хлібом, дуже смакує до макаронних виробів або рису. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!